Всім привіт! Я вже вам розказувала, що я свій город хочу перенести поближче до двору. Можна сказати, город в двір. Ну і що зроблено? Стояла в нас тут стара теплиця. Ми вже її розібрали. І ось цей кусок буде повністю під новий город. Тут в мене залишиться ось ця малина. Так, ну це як я все планую, розказую. Так, ну і вже тут поближче ось теплиця. І те, що в мене тут кусочок був. Що тут в мене були? Ага, огірки в мене були, і ось зараз капуста, ще три рядки. Тобто оцей кусочок теж я залишаю під город. Якась городина буде, не знаю, що буду садити, але буде під городину. Так, розвертаюсь. Тут хочу займатися все-таки виноградом. Є в мене тут, ось, бачите, 4 кущики. Я вже їх тут сама якось підрізала, вчуся. Чоловіка попросила, тільки кажу, зроби шпалеру мені на всю цю довжину. Щось буду вирощувати. Якийсь досвід да треба все-таки отримувати. Тут у мене вже ряд, як бачите, смородина. Тут моя лаванда. Два таких гарних рядки. Ой, як я люблю вересень, господи, вже слава Богу, ой, виполовці будь-які, вони не ростуть. Так, лаванду треба мені розсаджувати. Оце дерево я, ось воно, буду звідси убирати. Ну, а цю яблуньку залишимо. Так, ну ось вам і розповіла свої плани про новий город. Люблю експериментувати, вже 10 років я тут копошуся, що в мене тут тільки не було. Ну, ось на цей раз знову у мене такі кардинальні зміни. Тобто оце вже все в мене вбирається, ніяких коробів, там буде продовжуватись сад. Ну, а тут буде більш така сторона, знаєте, квітюча. Будуть квітки. Ну, побачу, щось ще. Що придумаю, то про те вам розкажу і покажу.
Поділюся ще з вами своєю роботою. Ось, бачите, обрізала грушу. В общем, вирішила займатися садом, обрізкою. Може, зараз хтось буде дивитися з професіоналів, сміятися, але з чогось треба починати. Тому ось в мене такий перший буде досвід. Грушку вже обрізала. Бачите, які гарні груші, бери. Ось такі. Ой, яка груша. В руку не поміщається. Так, хочу повністю зайнятися садком. Я вже вам казала, і на городі, і в дворі у нас дерева. В общем, нарізала вже, бачите, ось ціла купа в мене відходів. Бо я цю грушку обрізала, потім обрізала ось оцю аличу. Тут у нас алича і чоловік прищіплював з тої сторони у нас абрикоска. Ну і плюс оцю ще сливку. Теж я її обрізала вже, пробувала. Ну, побачу. Головне не боятися, з чогось треба починати. Я завжди вам кажу, навіть своє здоров'я починайте з чогось. І все буде добре. Так, ну і ще плани на осінь. Покажу вам ось тут два таких сарайки невеличких. Це мої такі творчі студії. І я вже з чоловіком поговорила, кажу, ну вже нікуди воно не годиться. Мені треба гарненький сарайчик, бо, ну, таке щось приліпили колись. Так що вирішили на цьому місці, замість ось цих двох таких сарайок, чоловік мені допоможе, я буду, як кажуть, керувати, що я хочу. В общем, хоча б заложити перші стовпчики для нормального сарайки і такого ще, ну, наче навіса. Ось зараз я вам покажу, бо тут він мені придумав, ось так, бачите. Тільки, кажу, зробив і треба розбирати, бо треба щось людське. Ось бачите, такий навісик, де в мене тут теж роботи стоять. Так що ось так це все виглядає зараз. Ну, побачимо, як це буде виглядати. А може, в цьому році зробимо. Головне почати. Оце найтрудніше в усьому, в усіх ділах. Ну, а ось уже абрикоска, одна, друга. Вже я на них поглядаю і думаю, як мені їх обрізати правильно. Так що все, отакі в мене плани на сьогоднішній день.
Так, поділилася з вами зранку своїми планами, ну і покажу, що до вечора вже зробили. Чоловік походив, подивився, труби знайшов, ну і вирішив уже все, буде бетонірувати. Так що, думаю, може за тижня-два навіть буде в мене новий сарай. Робота вже почалась тут. Так, город теж, бачите, за день скільки зроблено. Забрали ми один прольот з цієї сторони і на ту сторону. Два стовпчика пішло нам на сарай, а тут відкрився ось такий гарний заїзд. Бо навіть раніше, коли треба було щось тут почистити чи в садку забрати гілляки, то приходилось нам аж там вокруг об'їжджати. А зараз ось такий гарний проїзд. Так, діляночка ця підготовлюється, вже я викопала там малину, капусту з колись забрала. Ну, ось тут, бачите, в мене, так як забрали оці два прольоти, то ось такий гарний вихід тепер до городу. Так що ще буду думати, що краще там спереду посадити, щоб був гарний вид. Так, і продовжую ще здобувати новий досвід в обрізці дерев. Ось обрізала оцю сливку. Потім буду їх підживляти, ці дерева, обробляти на зиму. Тобто новий досвід буду здобувати для себе. Так що робота в мене йде. Всім бажаю здоров'я, щастя і всього найкращого. Пока-пока!